Обмежувач швидкості допомагає вам не перевищувати попередньо задану швидкість. Щоб активувати функцію, натисніть цю кнопку стільки разів, скільки потрібно для вибору режиму обмежувача швидкості. Цей індикатор загоряється сірим разом із рисками, що означає, що обмежувач увімкнено і він готовий до збереження обмеження швидкості. На панелі приладів з'явиться повідомлення «Обмежувач увімкнено». Коли ви досягнете бажаної швидкості, натисніть одну з цих кнопок. Значення поточної швидкості замінить риски. Мінімальна швидкість, яку можна зберегти, становить 18,6 миль або 30 км на годину. Щоб змінити обмеження швидкості, натисніть Set плюс для збільшення значення або Set мінус для його зменшення. Коли ви досягнете встановленої швидкості, подальше прискорення буде обмежене, і ви відчуєте опір під час натискання педалі газу. Однак, у разі необхідності, наприклад, під час обгону, ви можете тимчасово подолати це обмеження, сильно натиснувши на педаль акселератора. У цей момент значення встановленої швидкості буде блимати на панелі приладів. Як тільки ви відпустите педаль акселератора, автомобіль повернеться до встановленої швидкості, а індикація обмежувача повернеться до нормального режиму. Ви можете натиснути цю кнопку, щоб поєднати обмежувач швидкості з функцією розпізнавання дорожніх знаків. Система визначає обмеження швидкості та відображає їх на панелі приладів. Натисніть цю кнопку, щоб автоматично встановити обмеження швидкості відповідно до розпізнаного знака. Якщо ви перевищите обмеження, навколо значка швидкості почне блимати червоне коло і пролунає звуковий сигнал. Індикатор залишатиметься постійно увімкненим, поки швидкість автомобіля перевищуватиме виявлене обмеження. Зверніть увагу, що на крутих спусках система може не втримати обмежену швидкість. У такому разі значення швидкості на панелі приладів почне блимати, а звуковий сигнал буде лунати з регулярними інтервалами.
Щоб перевести функцію у режим очікування, натисніть цю кнопку. Встановлена швидкість буде збережена, а індикатор на панелі приладів стане сірим. Щоб повернутися до збереженої швидкості, просто натисніть цю кнопку ще раз. Значення швидкості відобразиться зеленим кольором. Якщо обмежувач швидкості перебуває в режимі очікування, натискання однієї з цих кнопок активує його та застосує поточну швидкість замість збереженої. Щоб повністю вимкнути функцію, натисніть цю кнопку, доки на дисплеї не з'явиться повідомлення «Допоміжні системи вимкнено». Індикатор на панелі приладів згасне, а збережене значення швидкості буде видалене. Завжди пам'ятайте, що ця функція є лише допоміжним засобом і не замінює уважності водія. Завжди стежте за дорожньою обстановкою та дотримуйтесь правил руху.